Бджоли зустріли мене тепло. Ледь сітку вспів надіть. Трошки дав диму. Я спочатку без диму до них поліз. Потім стало все добре. Отакочки вже прополісують. Вже осінь, ось бджілок подавив, блін. Так. Трошечки нюхнуть димку. Якось довж погано закрита. Таке ощущение, що хтось лазить. Приклеїли вже. Вже на славу. Ось таким слоєм уже заливають. Як заливають? Прополісують. Ех. Ай, блін. Криворукі, а. Думав збить бджолу, вона сидить. Трошки зараз проженем до голови. Так, куди це її? Щоб їх не подушить. Отаке. Така картина. Сейчас покажу, що в мене там получилось. О! Оце ось зверху, це з тої сторони 100% нектар уже з цієї сторони ось появився, ось вони ох, як кидаються, йо. Ось тобі поліська бджола. Зараз опять скажуть, що димлю, як останній раз. Якби ви знали, як вони кидаються. І ось нектар темненький з тої сторони. А там уже вони, коротше, до дна настроїли. Ну і будівництво зупинилося. Я ліхтарика взяв, хочу посвітити, побачити, чи до самого дна, чи ні. Ні, не до самого. Там ще є місце.
Там ще місце є. Но знизу, он може комусь треба. В природі бджоли строять сантиметра два донизу, язики не дотягують. Зараз ще голову відкрию. Побачимо, що там. Якось тут поставити треба. Так, уже дві вкусило. А то ви справні. Треба справні. Так, де це моя стамеска вже ділась? Куди я її вже засуну? Це 1 серпня. О, блін. Може так підзалили. Там десь вилазять в одному місці. Ось тут. Вон вони шастають. Вони трошки розказують, хто тут хазяїн. Даже не трошки. Вони нормально справляються. Що ж поставить ніде. Так, димок. Так, треба призакрити, бо я бачу, вони мене з'їдять. От так нападають. Чо ти їм димиш, чо ти їм димиш? Прийди, побач. Попробуй. Научи. Да я побачу. Ну, блін, стамеска гнеться. Яким боком вони мені під сітку попадають, Бог його знає. Вже одна. Фу.
О. Ни хрена себе. Так, дівчулі. Хорош це. Хорош. Будьте розумні. Отака кришка. Вже добре запрополісована. Отакі он анджеліни. Бджоли. Ну, вже розплод вийшов, вже вони все заливають медом. Тут майже вся голова залита медом повністю. Вже все. Вже розплод весь вийшов, немає зовсім. Ось кидається опять, опять, опять. Нащо було займатися, якщо ти стільки диму даєш? А та бляха-муха. Вчителя года. Добре, буду закривати, а то вже дійсно розсердив їх.